Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон, автоматична коробка. Ось такий варіант. Nissan Qashqai. Кашкайчик. По опису тринадцятий рік, один і шість дизель, семимісний, одинадцять вісімсот доларів. Панорамний дах, тканинний салон. Такий варіант. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, за ціною вісім вісімсот доларів. Комбінований салон. Ось такий варіант. бе вісім Passat в універсалі. двадцять перший рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят вісім пробігу, за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти, ВІН-код.
Так, два меганчики в кузові хетчбек, білий та чорний. Розпочнемо з білого. Так, автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу. Вартість авто десять тисяч триста доларів, контакти ми бачимо. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу чорний меганчик. Ось такий варіант. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять п'ять пробігу. За ціною десять тисяч доларів. Бачимо контакти, акустика Bose. Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, вісім тисяч сто доларів по вартості. Бачимо контакти. Так, шкіряний комбінований салон на гарних дисках. Ось така машинка. Renault Kangoo в довгій базі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят пробігу, за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Семимісна версія, контакти зверху бачимо. Оригінальний пасажир, сім місць. Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті шість пробігу. п'ять тисяч вісімсот доларів. Такий варіант. П'ятий гольф в універсалі в гарній комплектації. дві тисячі восьмий рік, двісті три пробігу. Бензиновий двигун один і чотири Т С I, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз. Е, так, сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Класний шкіряний салон.
Ось такий з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Свіженький автомобіль, до речі. одинадцятий рік, двісті чотирнадцять пробіг, за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів, два і два дизель. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Так, друзі, мега бюджетний варіант. Дешевше вже не знайшов. Всім відомий у нас. Так, Ланос, правильно. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Мабуть, одна на ринку, більше не бачу. Так, поруч є четвертий гольфік. В кузові універсал. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, обслужена п'ять тисяч чотириста доларів. Така машинка. Так, автоматична коробка з форкопом. бе шість Passat в універсалі. один і чотири бензин на автоматі, дев'ятий рік модельний, десятий, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Так, семимісний Renault Grand Scenic четвертого покоління. Дуже класно виглядає. Так, по автомобілю. дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, двісті три пробігу, автоматична коробка за ціною шістнадцять тисяч триста доларів. Ось такий варіант. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу за ціною десять тисяч сімсот доларів.
Клімат-контроль присутній з форкопом та парктроніками. Renault Koleos. тринадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка, не битий автомобіль, без підфарбувань, пишуть. Пробіг двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, за ціною дванадцять шістсот доларів. Він-код фіксуємо, акустика Bose, є панорамний дах. Ось такий варіант. Гарний шкіряний салон, клімат-контроль. Парктроніки також є. Ще зимова резина. Volkswagen Caddy. Так, двадцятий рік. дев'ятнадцять вісімсот доларів. Контакти до власника ось тут. Повний привід пишуть. Заводський оригінальний пасажир. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, один і шість дизель. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. двісті тридцять дві тисячі. За ціною дев'ять шістсот доларів. Контактна інформація ось тут. На легкосплавних дисках. Шкіряний салон. Біленький Kia Sportage. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто сім пробігу. За ціною шістнадцять триста доларів. Автоматична коробка, контакти бачимо. Шкіряний салон. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, пишуть оригінальний. Це семимісна версія. дванадцять п'ятсот доларів по вартості. Контакти бачимо. Ось така машинка. Шкіряний бачу салон. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Все як ви любите. Renault Kadjar.
п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, один і шість дизель механіка, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, утримання в полосі. п'ятнадцять сімсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо. бе вісім Passat в універсалі. двадцятий рік, два і нуль дизель. Так, ем, Д С Г семиступенева, без підфарбувань, камери. вісімнадцять триста доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Ось такий варіант. Тканинний салон, автоматична коробка з парктроніками. Renault Kangoo в довгій базі. Так, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу, груз пас, рідний пробіг, ідеальний технічний стан. Вартість авто десять п'ятсот доларів. Покажу по салону. Так, салон бачу, передні сидіння шкіряні, задні також шкіряні. І вантажний відсік. Максі база. Renault Kadjar. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто пробігу за ціною сімнадцять двісті доларів. Бачимо контакти. Так, салон тканинний. Так, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Популярний автомобіль Honda C R V. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок шість пробігу за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Сертифікат є, сервісна історія, пишуть, присутня. Комбінований салон, підігріви сидінь, автоматична коробка передач.
Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин за ціною п'ять тисяч шістсот доларів. Без підфарбувань пишуть. Контакти є. <clears throat> Комбінований салон, клімат-контроль. Досить гарна комплектація у звичайній базі. Шкода Октавія дев'ятнадцятого року випуску. два і нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, без підфарбувань за ціною шістнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. десятий рік модельний одинадцятий, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять п'ять рідного пробігу, дванадцять тисяч двісті доларів. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, повний привід. Opel Zafira B. По опису це дві тисячі шостий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і вісім бензин, досить хороший, надійний, атмосферний. За ціною п'ять тисяч сімсот доларів, бачимо контактну інформацію. Так, покажу по салону. Ось такий варіант. Популярна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, три і нуль дизель, двісті шістдесят шість пробігу, комплектація преміум. Шкіряний салон, автоматична коробка за ціною вісімнадцять тисяч сімсот доларів.
Шкіряний салон. Ось такий варіант. Renault Scenic. Так, зараз глянемо по опису. Автомобіль з Франції. В першу чергу бачимо. По опису це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, акустика Bose, двісті двадцять три тисячі пробігу, за ціною десять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію, сервісна документація та комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками.